Білетом. Я нікому невідомий біолог приїздить до заштатного містечка, тиняється по вулицях в необтяжливе відрядження і раптом бачить красуню. А таке буває лише в маленьких <laughs> містах. Не клеїть, не чіпляється, просто йде за нею. Красуня додає ходи, озирається, не відстає. Біля самого будинку зупиняється, каже: «Що вам потрібно?» «А я хотів би познайомитися з вашими батьками». «Ну, прошу». Відкривають фіртку, йдуть стежкою, заходять до кімнати. «Мама, мама, тут якийсь дивний суб'єкт хоче з тобою поговорити». Бабуся з'являється, як завжди, з цигаркою. Курила виключно Казбек. Ну так. Я прошу руки вашої доньки. І його нахабство настільки вразило мою матінку, вона навіть не спромоглася відмовитися на таке скромне прохання. І батько забирає її з собою. Через рік народжуюся я. І так починається моє дитинство, отроцтво і юність. Ми жили вчотирьох, пізніше приїхала бабуся. Вчотирьох в одній кімнаті, розгородженій книжковими полицями. Батько багато працював. Я частенько серед ночі прокидався від зеленого світла його старої настільної лампи. Але безсонні татові ночі обернулися в щасливий день. Він дістав престижну премію, медаль Академії наук. І де наша кімнатка? Дали квартиру. А згодом, коли мій тихий тато став академіком, перебрались до квартирищі. Ось. На той час я вже мав сестру і брата, створювався клан. А квартира була, боже, таких вже і не зводять. Височенні стелі, широченні довгі коридори, а кухня, всілякі комірчини, підсобки. По ній можна було гуляти. Гуляти і заблукати.
Мама розуміла, що кращої квартири у нас вже ніколи не буде, і тому всю свою шалену енергію вкладала в ремонт. Хоча був це не ремонт, це була творчість. Слів не можна або так не робиться, для неї не існувало. Якщо я хочу так зробити, можна і треба. І хоча до будівництва ніколи не мала ні найменшого стосунку. А раптом така вигадливість, винахідливість, сила селена смаку. Батько, він був страшенно незалежною людиною, ніколи ні перед ким не запобігав. Дивився на неї так само, як і в той далекий день їхнього знайомства. І ось настав знаменний день. <laughs> Нас повели оглянути житло. Боже, як там все блищало і сяяло. А мама, яка щаслива, ходила за нами, вслухаючись в наші зойки і стогони. Я тоді зрозумів, наша мама особистість. Їй все цікаво було. Хто до нас заходить, хто товаришує, хто телефонує. Якось несподівано, без стуку зайшла до мене в кімнату, коли я цілувався з однією дуже милою дівчинкою моїх років. На моє природне обурення мати сказала: «Боже, який жах. Вона тобі дозволила цілувати себе з рукою в кишені». Ой. А одного разу я <laughs> випив трішки більше, ніж зазвичай. І в неї з'явилася нова подруга. Така собі лагідна жіночка з проникливим поглядом. Пізніше я довідався, з дитячої кімнати міліції. <laughs> А водночас, коли одна дуже близька їй подруга зробила мені зауваження, що я ношу надто довге волосся, мати перестала з нею товаришувати. Ніхто, крім неї, ніхто не мав права робити мені зауважень. Як мене допікав цей диктат. Я ваша мати. А одного разу я вилучив у неї телефонні номери своїх приятелів. Мати не полінувалася переписати мій записник, і між нами зароджувалося відчуження.